Незважаючи на похмуру погоду, в Національному гірничому університеті лунає справжня святкова музика. За декілька хвилин тут відбудеться святковий бал. Випускники 2012 року станцюють справжній королівський вальс. Тож, пані та панове, ласкаво просимо на бал. Восьмий рік підряд у гірничому шанують традиції та проводять святковий бал. І щоразу це яскраве та незабутнє видовище.
Я являюсь исполнительным директором Ассоциации выпускников Национального горного университета. Работаю я здесь уже 45 лет, а перед этим еще 5 лет учился. И идея возрождения бала родилась именно в ассоциации выпускников. И все восемь, включая этот бал, проходят при активном содействии выпускников и на деньги, которые нам представляют выпускники наши бывшие.
Святково вбрані випускники, попри не зовсім травневу погоду, посміхаються та хвилюються. Для них сьогодні все вперше – закінчити університет та станцювати вальс. Але виснажливі тренування варті того, аби потім вражати публіку своїм вальсом, танго та полькою.
Прошли уже 5 лет, когда я поступил. Я как будто вчера это сделал, по-моему. Быстро они пролетели. Эти годы я буду помнить всегда. Что же касается бала, это, наверное, грандиознейшее событие. И это отличное завершение и такая кульминация моего обучения в Национальном горном университете. Я очень волнуюсь, где-то часа за 4 до начала бала меня просто начало трясти. Но я думаю, когда все начнется, я успокоюсь.
Мы учились, учились заново, кто-то учился заново, кто-то учился с нуля танцевать. Но я думаю, что мы сегодня покажем, чему мы научились, и это будет достойно.
Національний гірничий університет – найстаріший вищий навчальний заклад Дніпропетровщини, в якому велику увагу приділяють духовному вихованню студентів. Акомпанемент танцюючим парам на балу забезпечив симфонічний оркестр оперного театру під керівництвом народного артиста України Володимира Гаркуші. А особливу урочистість і світську атмосферу надали балу виступи оперних співаків Олександра Сергєєва та Олени Самойлової.
Наш сын заканчивает университет. Мы рады, что, конечно, что он выбрал эту специальность, что он поступил именно в это высшее учебное заведение. И неплохо его закончил. Сегодня он участвует в выпускном балу.
Университет дал путевку в жизнь нашему сыну. И это мероприятие нам очень понравилось. Все очень красиво, торжественно.
Традиційно бал розпочинається виступом ректора, але цього року Геннадій Григорович не зміг відвідати цю урочисту подію. Натомість привітали випускників Юрій Тимофійович Хоменко, проректор з виховної роботи, та Олександр Демчик, заступник начальника головного управління освіти та науки.
Ви молодці!
Ви молоді, ви щасливі! Здоров'я вам! Щасливо будь!
Королівський бал також відвідала Олена Лозенко, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міськради, яка привітала випускників 2012 року та вручила нагороду активному студенту. Цього вечора багато активних та успішних студентів отримали відзнаки від рідного університету. На бал також завітав генеральний директор компанії «ДТЕК Павлоградвугілля» Артур Мартовицький. Гірничий давно співпрацює з компанією «ДТЕК», яка щорічно стає першим місцем роботи для багатьох випускників університету.
Пусть цели, которые вы ставите, они будут реально достижимы, приносят вам моральное и материальное удовлетворение. Большой путь! Поздравляю вас!
Традиційно в гірничому було обрано короля та королеву балу. Ним стали Катерина Сокольвак та Єгор Москаленко. Вони отримали подарунковий сертифікат від постійного партнера університету компанії «Приватбанк» із рук Валентина Мацака. Відвідали королівський бал також делегати з Польщі. Привітав випускників з початком дорослого життя Тадеуш Згулка, професор, віце-ректор Інституту лінгвістики університету імені Адама Міцкевича. Восьмий королівський бал у Національному гірничому університеті завершився запальними танцями, традиційним запаленням смолоскипів та видовищним феєрверком. Дарина Будко, Станіслав Мардаровський, Володимир Корінний. Новини НГУ.